Азовці показали відео, як вони зупинили так званих російських евакуаторів, які намагались викрасти з поля бою підбитий шведський танк аналог «Леопарда».
Приказ поступил распилить, уничтожить.
Відразу дві ворожі броньовані ремонтні машини намагались витягнути з поля бою український танк поблизу населеного пункту Тернів. Оператори безпілотників бригади «Азов» дочекались, поки ті рушать, і за допомогою еф пі ві-дронів зупинили обидва ворожі бреми. Ну а те, що залишилось від екіпажу цих машин евакуації, можна тільки здогадуватись.
Ну, насправді, я думаю, що не є несподіванкою, що зараз Росія налаштована на довготривалу війну. Якщо ми там зважаємо на аналізи різних розвідок, зокрема там Естонії, країн Балтії, Сполучених Штатів, фактично оцінки полягають в тому, що щонайменше там два-три роки Росія може здійснювати дії в тому форматі, як здійснюється зараз, спираючись на власні оборонні, економічні, насамперед людські ресурси. Це не є новиною, це якраз впливає на наше планування оборони і на планування наших партнерів, зокрема в країнах НАТО. Якщо ми говоримо, що відбудеться то зараз, там в період, коли оці умовні вибори завершилися, то, звісно, головне питання, яке стоїть в експертному середовищі, військовому середовищі, чи буде Путін проголошувати нову масштабну мобілізацію. Це, це те, що ми обговорювали вчора з вами, але в будь-якому разі все рівно це питання є достатньо актуальним. За різними оцінками, от вчора там говорив з експертом, з Віктором Кивлюком, він говорить про те, що у росіян там темпи поповнення в місяць близько двадцяти тисяч особового складу, і це цілком достатньо для того, аби підтримувати поточний темп бойових дій, але не, недостатньо для формування там резервів. Польські експерти і військові достатньо потужні, вони оцінюють поповнення росіян на місяць від тридцяти до сорока п'яти тисяч особового складу, і це показники вдвічі більше, ніж, зокрема, говорить ну, той же Віктор Кивлюк. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що поки що Росія поповнює сили за рахунок існуючого формату мобілізації, більш широкі кроки щодо мобілізації, ну побачимо. Повторюю, що тут існують певні ризики у самого Путіна, тому що він не хоче здійснювати широкомасштабну мобілізацію, тому що попри високі показники начебто голосів, які за нього були віддані, є внутрішня напруга в суспільстві російському, яка насправді у разі широкомасштабної мобілізації може бути більш помітною, тому що зараз йдуть воювати у росіян лише найманці за гроші. Коли проводити мобілізацію, то фактично ця складова йти за гроші, вона розмивається, і складнощі і з підготовкою, і ставленням до війни, і з забезпеченням росіян будуть більшими. Так що поки що ця інтрига, як буде діяти Путін після виборів, вона залишається такою, ну, відкритою.
Читав інформацію також в інших коментаторів про те, що Про те, що, можливо, в цьому місяці буде рекордна кількість зафіксована використання росіянами кабів на фронті, що ця динаміка постійно зростає.
Ну, дійсно, це такий серйозний виклик, тому що, мовно кажучи, от вчора була гарна така стаття Івана Гаврилюка, заступника міністра оборони, перед зустрічю у Рамштайні, де він наводив ці показники щодо використання кабів, які стали головним важелем впливу росіян на лінії фронту. Тобто він говорить про те, що за сімдесят сім днів, тобто за два з половиною місяці з цього року, ворог використав три з половиною тисяч кабів. три з половиною тисяч. І це у шістнадцять разів більше, ніж було минулого року. І цей темп використання говорить про те, що щонайменше п'ятдесят кабів на добу скидається на лінію фронту. Ми пам'ятаємо, що каби використовуються з літаків, які не входять в зону враження. Каби мають там вагу від п'ятсот кілограмів до тисячі п'ятсот, і дійсно вони руйнують фортифікації, ну і використовуються противником для ударів по мирним містам. Згадаємо ситуацію по Сумам, де зараз так само активно використовуються каби, і це є серйозним викликом для нашої протиповітряної оборони, тому що ми не маємо достатньої кількості таких сухопутних або П П О, яка була розтягнута по всій лінії фронту. І думаю, що якраз питання боротьби з кабами виходить на перший план. І думаю, що зустріч у Рамштайні може бути так само використана Україною для чергового обговорення з нашими партнерами, що е, пришвидшення постачання еф шістнадцять, які є основним способом боротьби з ворожими літаками, які використовують каби, ну і розширення взаємодії щодо створення системи П П О, яка може діяти на лінії фронту. Це складне питання, з огляду на те, що у наших європейських партнерів незначна кількість З Р К, яка там залишилася, але це такий, ну, новий технологічний виклик, який треба, ну, вирішувати, враховуючи особливості дій Росії на поточному етапі.
Ми втратили дві пускові установки позаминулого тижня. Петріот, яких і так дуже мало, вони стратегічно важливі, намагаючись, власне, вирішувати, я так розумію, це питання. Як еф шість, чим, чим еф шістнадцять будуть краще, ніж на використання, наприклад, пуск, використання Петріотів для стримування літаків з кабами?
Ну, якщо коротко говорити, що еф шістнадцять – це така мобільна протиповітряна оборона. Вони е, перебувають, звісно, у повітрі, вони значно можуть швидше пересуватися з ділянки на ділянку і використовуючи там далекобійні ракети ей ем сто двадцять в, в, в останніх версіях там з дальністю там, кілометрів двісті п'ятдесят плюс і більше, вони насамперед мають відганяти е, російські літаки, які користуються тим, що вони підлітають до е, лінії зіткнення кілометрів на сорок, а потім скидають каби. І каби летять, умовно кажучи, кілометрів на шістдесят-сімдесят, вже перетинаючи лінію фронту. І таким чином вони, російські літаки, почувають себе в безпеці. Так оце якраз поява еф шістнадцять оце, оцю логіку дій ворожої авіації зруйнує, тому що якраз патрулюючи еф шістнадцять, ну, е, зможуть боротися з Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, які використовуються для скидання кабів. Але е, питання в кількості еф шістнадцять, ми знаємо, що йдеться про передачу там влітку шість літаків, потім там більшої кількості, але я думаю, що зараз оця загроза кабів і потреба в більшій кількості літаків, я думаю, ну, має переформатувати обсяги постачання літаків до, до Збройних сил, хоча це серйозний складний виклик опанувати е, закордонні літаки, насамперед створити для них інфраструктуру, тому що якраз збільшення інфраструктури і озброєння до еф шістнадцять стають зараз, ну, не більшим, не менш важливими складовими, ніж сама кількість еф шістнадцять, які ми можемо отримати влітку, а потім і далі.
Ну, а росіяни мають зброю, яка буде ловити, умовно кажучи, еф шістнадцять, чи в них є щось, що на двісті п'ятдесят кілометрів може бити?
Дійсно, це правильне питання, тому що зараз і військові експерти обговорюють особливості дій російської авіації, нашої авіації. Дійсно, у росіян є далекобійні ракети, які, власне, будуть використовуватися для полювання на еф шістнадцять, і фактично тут буде така дуель, використовуючи можливості аваксів і еф шістнадцять, які мають бачити російські літаки на напрямках, де з'являються. А з іншого боку, росіяни в парі зі своїми а п'ятдесят будуть контролювати повітряний простір і намагатися вже використовувати свої літаки з далекобійними ракетами для знищення еф шістнадцять, які, звісно, будуть пріоритетною ціллю, так само, як є Петріоти. З огляду на те, що зараз аваксів достатньо, а а п'ятдесят є менше, то подальші наші дії зі знищення А п'ятдесят є суттєвим елементом такої стратегічної нашої кампанії, аби робити російську авіацію сліпою. І тоді, якщо і далі ми зараз проведемо низку кампаній щодо знищення залишків А п'ятдесят, зараз росіян їх шість, умовно кажучи, то це ну, суттєво обмежить можливості тих же російської авіації боротися з еф шістнадцять на тих чи інших ділянках фронту.